Да, как правильно?
Чого це я маю гуглити?
Ты же не говоришь англичанец, правильно?
Ні, я говорю англічанин.
Англичанин, россиянин. Все правильно же.
Ні, я говорю росіянець або федераст.
Ну, это говорит о твоем не этот, недалеком уме.
А знаєш, чому я так говорю? Бо тому що деякі люди перекручують слова.
Потому что ты дурак. Ага.
І замість Україна кажуть, а ти не перекручуєш слова?
А что, что я перекрутил? Вот сейчас ты перекрутил. Россиянин назвался россиянцем.
Так, я, я, ці, я це зробив цілеспрямовано.
Это ты перекрутил. А я что перекрутил?
Я це зробив цілеспрямовано.
А я, а я что перекрутил?
Я це зробив цілеспрямовано.
Говори, не выпендривайся, говори уже на русском.
На русском ти що гониш?
Ну, на международ, на, на, международ, на международном языке.
Щоб я українець? Ні, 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 чувак, ні. Знаєш, чому я не буду говорити російською мовою?
Ну,
Бо я не є то бидло, яке піднімає лапки і стає на коліна.
у вас стоят на колени, да, когда провожают хлопцев в последний путь.
Ти знаєш, хто такий Стус? Знаєш, хто такий Стус?
Последний путь, когда вы провожаете своих хлопцев, и у вас там все города стоят на колени, прям вся улица. Я видел такое, да.
Знаєш, хто такий Стус в Україні?
Тузы, не, не знаю, кто такой. Кто это?
Загугли.
Ну, ты, ты мне скажи,
Це є поет, який народився в Вінниці, прожив в Донецьку, його посадили за те, що він розмовляв українською мовою.
где я размовлял?
В Україні. Коли була Україна під окупацією, його адвокатом був Медведчук. Це не так давно сталося.
Под, под чьей оккупацией Украина была?
Під е, російською.
Винница была под оккупацией?
Вінниця, та ціла Україна була під окупацією багато років.
Когда, когда это было?
Від двадцять другого і там далі пішло, поїхало. До дев'яносто першого.
А, в двадцатом веке ты имеешь в виду, под оккупацией была?
Так, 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 так.
С какого года?
Що з якого? Коли було, коли типа, сою, типа в лапках Союз був.
Ну, с как... А до Союза, это было государство Украина какая-то, что ли?
Ні, ні, держави такої не було.
А что такое Украина? А откуда вы появились-то вообще?
Держава, вона там була заснована Гетьманщина. Якщо там брати в історію, там, там далеко-далеко, це була Гетьманщина, це... Те. А ти маєш на увазі про державний устрій саме, так?
А Германия это государство? Это... Ну нет, просто ты говоришь, советское время Украина. Я говорю, а вот я не помню, а где до этого была Украина?
А, бо тому що ти не ти, типа, не, дупля не ріжеш, що таке У С С Р.
Ну, СССР это государство.
Но!
Государственный строй был, да.
То скільки республік було в С С С Р?
Ой, не помню, пятнадцать, по-моему.
А що таке республіка?
Ну, субъект.
Республіка, що таке суб'єкт, що ти пиздиш?
Субъект, субъект такой, представляешь, субъект.
Ні. Республіка — це є держава.
А, независимая, да?
Так, так. І, та, так, а хто, а хто?
То есть, а, то есть, то есть, получается, то есть, получается, по, по твоим словам, по твоим словам, по твоим словам, крымчане, крымчане вообще не могли в состав Украины входить, правильно?
Получається так, типа, типа, типа,
Они же независимое государство.
типа, та, типа була незалежна, але ніхуя незалежна не була.
А столица, а столица была где? В каком городе?
Як, столиці такої, як не було столиці.
Вот Советского Союза. Серьезно, вот загугли, столица Советского Союза, загугли, какой город?
Сто, столиця Совєтського Союзу?
Ну да.
А, як, Центр прийняття рішень, так чи як воно то, як ви там пиздите?
Ну загугли, у тебя Википедия же врать не будет, согласись, наша американская.
Коротше, всю, е, коротше, е, вона була під окупацією, на моя, моя країна,
То, то есть Украинская республика подчинялась кому? Москве, правильно?
моя країна, моя країна, Україна.
Країна твоя. Покажи мне вот твою краину, границы твоей краины до вхождения в состав Советского Союза.
Край, ти знаєш, що таке край?
Покажи. Ну, край, все, край. Это пограничье, можно сказать.
А, якщо ти кажеш, що це край, <laughs> то з тобою далі, а про що з тобою далі говорити?
Пограничье, пограничье. Ну, крайник это пограничник, правильно?
Як ти навіть не знаєш, що таке слово край означає.
Ну, край, ну, край, все это, все, край.
А, ну, ну тут, тут рівень, рівень твого інтелекту.
Ну, да. А как, ну-ка, объясни, что по-другому, может, как?
Край в інших мовах це означає країна.
Это какой, в каких таких мовах?
Слов'янських, блядь.
Ну, кроме, вот кроме украинского языка, где еще можно такое слово встретить?
Край, Польща.
Украина.
Мій рідний край.
Польша? А, кстати, почему в Польше язык, а не мова?
Єнзик.
Славянский.
Єнзик.
А, а почему не мова?
Нема язика, є єнзик.
А у, че, у чехов как?
Я не знаю, я ти що думаєш, що я всі слов'янські мови знаю?
Ежик. А, че, а че, чехи славяне?
Добре. А, ти про мови хочеш поговорити? То типа скачеш з теми на тему.
Ну, у них, ну, слушай, у них... Не-не-не, ну, слушай, может, смотри, у них ежик. Почему? Почему у них ежик, а не мова? Опять же.
Що?
Почему у всех, и у всех славянских народов только у вас мова, а у остальных всех языки?
Але ти прикинь, мова є в країні, прикинь.
Ну, у вас у одних только мова, а у остальных всех языки.
Ну, да, уяви собі.
Почему так?
То типа дивно?
Вы, получается, одни славяне? Вы самые, вы сам, вы самые славянские славяне, получается?
Дивно, типа, так? То типа, ти маєш на увазі, ти хочеш сказати, що типа для тебе це дивно?
Что? Ну, мне интересно просто, почему?
Але ти хочеш, типа, щоб всіх було язик, і в Україні теж язик був, так?
Я просто, ты говоришь, ты просто начал сравнивать, это славянские э, страны, славянские племена. Я говорю, почему у вас у одних только мова, а у остальных у всех славянские племена?
Бо тому, що в кожної нації, в кожного етносу є своя мова.
Да нету мовы, язык у всех, у вас только одна мова.
Я, ну в тебе язик. Називається язик. Ви, ви так назвали язик.
У чехов язык, у чехов язык, у, у поляков язык.
Ну що я зроблю? А, а з чого я, а що я зроблю, що ви назвали язик? То, то, що, а, а що я? <laughs> Що, мені похуй, що ви там назвали язик. Мені якось похуй.
Так это, может, вы просто мову назвали, а у всех другие языки.
Так тобі не похуй. Мені похуй, тобі не похуй.
Я понимаю, что тебе вам всем похуй.
Ну так ти розумієш, мені похуй, що у вас язик.
Но все. Но мне просто интересно, мне же интересно просто.
Та якщо тобі цікаво, то тоді дізнайся інформацію. Я що тобі, лінгвіст?
Так я же тебя спрашиваю, ты же ты украинец или наслана?
Я не лінгвіст. Я не лінгвіст.
Ну ты же украинец, ты же мовоязычный, правильно?
Не українець. Нема такого українець.
Ну, украинец.
І українець нема.
А как правильно будет?
А росіянець. <laughs> Бачиш, який ти тупий?
Ну, укра... ну, укра...
Бачиш? А до речі, ти попав...
Ну, украинцы, они, я, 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 с, я, с, я с тобой согласен, что все украинцы должны быть россиянами.
До речі, до речі, ти... ти...
Я с тобой согласен.
Стоп, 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 стоп.
Ты, ты молодец.
До речі, ти попав на мій канал. А цей канал записує москворотих долбойобів. І <laughs> я переважно мало що говорю. Мало що говорю. Переважно говорять люди на тій стороні, і переважно мовою російською. І їхня мозгова діяльність не сприймає абсолютно ніякої інформації. Так що ти попадаєш в десятку долбойобів. Так що, якщо, якщо я тобі зараз задам питання, таке простеньке питання, може ти не обісрешся на всі сто, але тільки вже обісрався на вісімдесят відсотків. Е, так.
Сейчас кикнется, наверное.
Ну, скільки населення Російської Федерації?
А, все, звук, звук, молодец. Давай. Все, включил звук?
Скільки населення Російської Федерації?
сто пятьдесят миллионов примерно.
Ну, все. Ну, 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 а що, обісрався, обісрався на цей...
А что, а что не так? А что тебе не нравится?
Е, чи, число, число мені не подобається.
А сколько, как, а какое население сейчас у Украины?
Не знаю.
двадцать миллионов-то хоть есть, нет?
Не знаю. Ти знаєш?
А, оно каждый день меняется, да, каждый день все меньше и меньше, согласен.
Ти знаєш? Ти знаєш?
Ну, было около двадцати миллионов, сейчас не знаю, сейчас, может, меньше стало.
Ти, ти бачиш, ну, ти от, я думав, що ти на...
Ну, смотри, кто-то, кто-то, кто-то текает, кому-то не повезло, то кого-то в бус посадили.
Я, я думав, я, ду, е, я думав, що на вісімдесят відсотків обісрається, обісрався на всі сто.
Ду, думать, погоди, думать, думать это не твое, это не твой конек.
Все, не хвилюйся, ти, ти, ти попав зі своїм городом, ти попав.
Ду, думать, думать, це москальская наука.
<laughs>
Дурной, ты еще блогер, да, наверное?
Все. Е, смерть, смерть, все, давай, пішов нахуй.
Слушай, а как тебя, как у тебя канал называется? Хоть подпишусь, зайду. Все, что ли?
Здорово, девки.